Російські військові продовжують обстрілювати Херсон, передмістя, Бериславський район та Білозерську громаду. 6 місяців тому ЗСУ звільнили Херсон. Як виживали в окупованому місті та що назавжди лишилось у пам'яті спогади херсонців. Благодійний фонд Help Heroes of Ukraine привіз до деокупованих населених пунктів Херсонщини дитячі іграшки. Їх передав американський благодійник Джої Вентимілья. Вночі російські снаряди влучили на територію однієї з херсонських лікарень. Олег та Надія працюють тут двірниками. Зранку прибирають наслідки обстрілу.
Пострадал плотники, вот они, вот видите, окна нет. Тут, вот, там вот от вибрации стекла повылетали.
3:25. Что-то кого-то сбили, поэтому две солнечные батареи у нас потеря велика. Сейчас масло тече з нього. Ну, в общем, стекла в поликлинике. З той і з той сторони посипалися. В моргі стекла посипалися.
А пострадавших нема?
Пострадавших нет. Ну, а деревья, да. Мы вже виносим, виносим деревья. Благодаря вот этим вот толстым деревьям, вони на себе прийняли багато чого.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 13 разів обстріляли територіальну громаду. Використали 65 снарядів. Під вогнем були Зимівник, Степанівка та Садове. Херсон армія РФ обстріляла 10 разів, говорить голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
По Херсону вчора дуже багато прилітало. Також прилітало і знову по Кизомису та Станіславу. Було два обстріли авіабомбами. На щастя, без постраждалих. В Херсоні також без постраждалих, але були загорання промислових підприємств вздовж річки Дніпро. Також у Дніпровському районі були пошкоджені будівлі та у Корабельному.
Під час обстрілу у Херсоні зайнялось складське приміщення. Про це повідомили у головному управлінні ДСНС України в області. Рятувальники гасили пожежу кілька разів, бо військові РФ продовжували гатити. Також минулої доби під обстрілами були 4 громади Бериславського району – Тягинська, Бериславська, Новоолександрівська та Нововоронцовська, розповів голова місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Під час обстрілів були пошкоджені на житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В селі Дмитренка Борозенської територіальної громади у нас підірвався тракторист. Лікарі надали йому першу необхідну медичну допомогу. Наразі Стан його задовільний.
На міні сьогодні підірвався чоловік, говорить Олександр Толоконніков.
Сьогодні вже ми маємо знову підрив на міні. Чоловік 31 року біля Широкої Балки підірвався на міні. Подробиці зараз з'ясовуються.
Загалом минулої доби російські військові 90 разів обстріляли правобережжя області. Дві людини поранені. Одна жінка через мінометний обстріл села Веселе загинула, розповів Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Андрій Андрющенко – херсонець. Він автор патріотичних графіті та української символіки, яку малювали на вулицях Херсона в окупації. До повномасштабного вторгнення Андрій працював арт-директором у нічних клубах. Війну зустрів на робочому місці.
Напевне, ще тижні за два я вже відчував, що от-от це відбудеться. Постійно готував персонал, розказував, що треба готувати, там запаси палива, консервацію та таке інше, там батарейки для того, щоб залишатися на зв'язку, якщо буде вимкнено електроенергія та таке інше.
За кілька днів після вторгнення Андрій вступив до лав дружини, яка згодом стала муніципальною вартою. Під час патрулювання він вперше зустрівся з російськими військовими. Це було наприкінці лютого.
Нас зупинили з автоматами, всіх положили обличчям в пол. Стали ж перепитувати, хто такі, що ви тут групками ходите, що тут у вас таке, хто ви, ким ви є. Але потім відпустили, бо розуміли, що ми не є військовим формуванням. І ще тоді до нас не було жодної цікавості, вони просто бачили, що ми беззбройні хлопці, і то були звичайні військові, які просто охороняли колону з технікою, яка йшла вулицю Перекопську.
Після того, як російські військові офіційно захопили місто, так звана народна дружина припинила своє існування. Хлопці розбились на невеликі групи і почали займатися волонтерством. Виживати в окупації було важко, пригадує Андрій. Озброєні військові були скрізь, а звичайні речі херсонцям стали недоступними.
Таким чинником психологічно, що давило на людину, яка жила в окупації, це постійно ти бачиш навколо купу озброєних людей, які по факту є твоїм ворогом. Звичайно, що жодних соціальних установ нормально не працювало.
Херсонець Микола пригадує, місто поступово порожніло, люди продовжували виїжджати. Пересуватись вулицями, особливо у деяких районах, стало важко і небезпечно. Скрізь блокпости та озброєні військові.
Мы вообще на острове были. У нас там еще один пост стоял. Вот, то как бы чуть сложнее. Тут в городе легче было. Вот, а там сложнее. Ну так, телефоны смотрели. Ну хорошо, у меня два было. Я со стареньким <laughs> ходил.
Херсон поступово опинився в інформаційному вакуумі. Спочатку окупаційна влада позбавила людей телебачення та радіо, а наприкінці травня повністю зник український мобільний зв'язок та доступ до інтернету. У місті почались проблеми з готівкою. Так звану обналічку можна було отримати на ринках або в деяких крамницях, ділиться спогадами херсонка Тамара.
Ми не мали доступу ні до пенсії, ні до гривни, тобто якось виживали. І магазини з-під поли винімали свої ці ж, ну, обналічували через магазини. Може, все одно люди йшли на такий страх і риск, що вони перевіряли магазини. Тобто раз я була свідком того, що при мені зайшли російські ці військові і давай шукати, виривати оці ж, ну, що вони ще проводять через карточки.
Щось придбати у місті можна було лише на ринках.
Ринки перетворилися на стихійне таке масовне збіговисько людей з прилавками. Це навіть не торгаші, це просто люди з прилавками, на яких було одночасно усе. Це жодного там розбиття по категоріям товарів, це просто там сукупна маса будь-чого на одному прилавку є і сахар, і м'ясо, і медикаменти. З медикаментами то я взагалі була окрема важка історія, тому що щось знайти, що тобі потрібно, це треба дуже багато відстояти черг, і ті ліки, які були російського виробництва, вони були зовсім ніякої якості.
В місті панував суцільний хаос. Багато херсонців лишились без роботи. Серед них чоловік Світлани. До повномасштабного вторгнення він працював таксистом.
У меня муж просто работал в такси тогда. Ну как в такси? Ну не при россиянах, до того, как они. И все. И у нас были кошты, и мы все потратили, и все. Но мы на россиян вообще не работали, потому что мы не поддерживали, я не поддерживаю русский рубль и оккупантов вот этих.
У звільнення херсонці вірили, розповідає Тамара, і чекали на ЗСУ щодня. Події 11 листопада у пам'яті назавжди, говорить жінка.
Ми ж були без інформації, тобто не було ні зв'язку, ні світла, ні води. І коли сказали, що ну, зайшли наші війська, я і зараз не можу спокійно, ми просто всі плакали. Плакали і бігли на вулицю, наче ото діти малі раділи, тому що да, обстрілюють, да, важко зараз, але ми розуміємо, що ми в своїй країні.
Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.
У мене круче. У мене круче. І що? У мене круче, вот. Що у мене? У мене даже в 100 раз в 100 раз круче, понял?
Машинки, ляльки, настільні та розвиваючі ігри, самокати, велосипеди. Діти з Чорнобаївки отримали іграшки від благодійного фонду Help Heroes of Ukraine. Мати Поліни Оксана каже, її донька давно мріяла про таку ляльку.
Скажи дякую.
Що ти отримала? Покажи, яку ти іграшку гарну отримала. Скажи, русалочку. Обстріли, ми боїмося виходити, коли вже більш тихо, то ми сьогодні вийшли прогулятись трошки. І попали на таку благодійність. Дуже велике дякуємо, дуже задоволені іграшкам, подарункам. Потреба, щоб був мир, щоб тихо було, щоб ми вже в садочок пішли. Ми дуже хочемо, щоб гралися з дітками.
Отримали подарунки від волонтерів і два сини Вікторії. Хлопчикам 8 і 4 роки.
Дуже важливо, щоб вони
Жінка говорить, іграшки допомагають дітям відволікатись, а фінансової можливості купувати їх родина зараз не має.
Сьогодні ми отримали багато іграшок. Так, діти, отримали? Ви довольні? Вам подобається? Дуже було важко, особливо під час окупації. Бо на кожному кроці були руські воєнні. Ми заходили в магазини, бачили ці цінники з гривнями і рублями. Вони ходили завжди з автоматами, ходили по домівкам.
У Чорнобаївці проживає 280 дітей, розповідає секретарка виконкому Альона Каліченко. Місцеві жителі гуманітарну та медичну допомогу отримують, але у дітей, за її словами, є додаткові потреби.
Іграшки привозили до нас і раніше. Багато було до новорічних свят, подарунків, солодких, іграшок. Різні це були. Волонтери привозили від себе, і там вживані іграшки, м'які, різні збирали. Але це завжди радість. Ми дуже раді, що ви приїхали. Подарувати радість нашим діткам – це найцінніше, що може бути зараз.
Фонд Help Heroes of Ukraine створений в американському місті Чикаго 25 лютого 2022 року, розповіла волонтерка Віра Лабич. На Херсонщину вони приїхали вдруге і цього разу для того, щоб привезти іграшки дітям.
Відвідали ще кілька інших сіл, це Клапаї, Барвінок, Зелений Гай, а також ми вчора були... А також вчора ми були ще в селі Благодатному, і це в нас така акція, коли ми веземо тільки іграшки, бо зазвичай ми возимо на деокуповані території гуманітарну допомогу. Іграшки, які ми роздавали, вони всі гарної якості, вони нові, це там до кольору, до вибору, і настільні ігри, і ляльки, і машинки, і якісь розвиваючі, і самокати, і велосипеди. Тобто дуже багато всього. І коли ми, власне, побачили таку велику партію іграшок, ми дуже зраділи, тому що ми, власне, завжди бачили ці очі дітей, які нас зустрічають на деокупованих територіях, і ми уявили, наскільки вони будуть раді побачити таку круту акцію.
Акція стала можливою завдяки співпраці фонду з благодійником із США Джої Вентимілья. 5 років тому у нього від онкологічної хвороби помер син. Аби пережити втрату, Джої заснував організацію, яка збирає іграшки та дарує їх дітям, які цього потребують, розповіла Віра Лабич.
Коли почалась війна, він також бізнесмен, він припинив бізнес з Росією і вирішив допомогти українським діткам. І, власне, Ці іграшки з Америки – це такий собі символ підтримки, любові, дружби, щоб ці дітки знали, що вони не одні в цій війні, що їх підтримують люди дуже-дуже здалека.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини. Херсонщина.